Коли Господь запросив у нього принести в жертву власного сина, не сумнівався, що Бог знає, що каже. І на той момент ангел остановив Авраама, готового принести в жертву сина свого, указав йому ягнятко, но этим самым показав величайшее доверие, віру Авраама Богу, яка вмінилася йому в праведность. І Христос, будучи образом Божиїм, не посчитав хищением, будучи равным Богу, бо Син Божий – друге лице Святої Тройці, а три лиця во Святій Тройці єднакі, то Син Божий, коли зійшов з небес, прийняв нашу плоть, настав чоловіком, самого себе унизив, уничижив по-слав'янськи, прийняв образ раба, тобто земного чоловіка. Бог зійшов з небес і прийняв образ простого земного чоловіка, зробившись подобним людям. По виду став як чоловік, смирив себе, був послушним даже до смерти і смертни кресної. Зато Бог і превозніс його, і дав йому ім'я вище всякого імени, аби перед іменем Ісуса Христа преклонилося всякое коліно небесних, земних і преісподніх, а всякий народ, всякий язик, аби ісповідував, що іменно Господь Ісус Христос – Месія в славу Бога Отця. Краткое чтение апостола открыває перед нами величие милості Божої. Бог спас нас через віру во Христа Ісуса, но сам Він, Бог, узяв наше тіло, став як чоловіком, показав возможность спасения. І діло спасіння совершив сам у собі, родивши нового чоловіка, Христа по воскресенні. І тепер, хто хоче вернутися в Царство Божие, вірою во Христа Ісуса, через сповідь причастя, возростають духовно і причащається нового тіла і крові Христової. Ми також становимося, формуємося новими людьми, котрих Господь готує вернутися у Царство Божоє. А щоб ми ніколи не ослабівали, наші чувствування мають бути такі, як во Христі. Наші переживання, наші проблеми, наші думки мають бути завжди о Господі.
Тому так в сьогоднішній день, коли святкуємо праздник Рождества Божої Матері, представляємо собі, яке велике благо Божа Мати дала роду людському. Радується, що ми, православні, унікально славимо Божу Матір, вмісті з тим дуже шкодуємо, що мільйони протестантів, сектантів откинули почитання Божої Матері доктринально, не просто на словах, так собі вписали у віру. Христа признають, а подвиг Божої Матері їм не цікавий. І тим самим показали, що і ім'я Ісуса для них у многих сектах змінилося із Бога чоловіка на простого великого. Коли випускають свої журнали єговісти, вони молодь призивають красного діту, все то кольорове, но скривають сатанізм у своєму ученню, котрий звучить так. Для них Христос не Бог. Христос простий чоловік. А це значить, що вони розрушають християнство. Вот почему і ми нині потверждаємо словами апостола Павла к філіппійцям, що він, будучи образом Божиїм, будучи равним Богу, зійшов з небес, унизив свій образ, подобним став як чоловік. Бо в другому місті написано, що подобним спасав подобноє. Іншого путі до серця Ісуса невозможно би було. А якщо би Господь, друге лице Святої Тройці, прилетів на якомусь апараті із космоса і роздав би всім Біблії, ніхто би не спасся, потому що не Біблія написана спасає. Спасає нас жива віра во Христа Ісуса, в Його єдиній канонічній церкві. І тому люди так переживають усі, канонічна ли ми церков, можемо ли молитися, як поступати, що робити в случаї такому чи такому. В людей розкольників, уніатів, сектантів такі вопроси не возникають, вони давно випали з церкви, з церкви Христової. Да, вони реєстровані в Мін'юсті, але ця реєстрація в Мін'юсті не додає благодати. Вона просто фіксує земноє, а к небесному відношення немає. Мало того, замічено, що ще й негативно відноситься до небесного, благодатного ім'я, котрі канонічна церква.
Ми сьогодні молимося: Божа Мати, в день Рождества Твого благослови, щоб і наші дівчатка, жони були на висоті святости, щоб кожна дівчинка уберегла свою чистоту, кожен юноша беріг би свою чистоту. Тобі нині, Божа Мати, ми співаємо «Чуждо матерям дівство». Дивно є бути матерями і дівами. І ще й більше є, і странно, удивительно дівчатам родити діти. А на тобі, Божа Мати, і одно, і другое зреалізувалося. Ти і Божа Мати родила Месію, оставилася діва, будучи і діва, родила Месію і осталася дівою. І мати, і діва. Дивні діла Твої, Господи, як Бог милосердно і мудро спас род чоловіческий. І то так ясно нашим людям стало 1150 років назад, коли люди лишалися язичества, верталися до Христа, і церков, і весь народ наш преклонив коліна перед Господом, то нині у 21 віці люди, котрі хваляться дипломами, в інтернеті повно інформації, а люди поголовно не інформовані або даже збиті з толку. О, сатана постарався. Мільйони, сотні мільйонів людей нині в світі так збиті з толку, як коли чоловіка осліплять, і чоловік бідний іде туди, куди його тягне полузрячий. Но церква православна дає нам зрення. І нас не будуть тягнути хоч куди. Ні в тупіки, ні в розколи, ні в различні секти. Наш народ все це проігнорував, показавши образець великої, славної віри Кирило-Мефодіївської, не новгородської, не московської, не якоїсь там волгоградської. У нас своя віра Кирило-Мефодіївська, православна. І нам завжди споминаємо з благодарністю патріарха сербського, котрий колись нас був патріарх до 1945 року. І донині, що удивительно і радосно, що канонічна територія сербського патріарха розпространяється аж до Захоня, до нашого Чопа, до Захоня на території Мадярщини.
То єсть ми настільки близькі, що можемо перейти у любу з наших православних церквей в Європі, в Словакії, Чехії, Польщі, в Мадярщині і знайти там канонічну віру, канонічну церкву. Господи, благодарим Тебе, що і в центрі Ужгорода Ти нам поміг збудувати собор, котрий з вірою, любов'ю ми вот этот собор верхній присвятили собору Божої Матері. І по периметру у нас тут усі ікони Божої Матері. Бо ми іншої радості не маємо, як радуватися в общенні з Божою Матір'ю. І в нинішній день ми приносимо благодарення Богу і просимо Божої Матері поміч ніколи не ослабівати, держатися єдинства церкви, рости духовно, не лінуватися йти на сповіді причастя, держатися доброї, кріпкої віри, возростати во Христі, а в вічності разом зо святими наслідувати Царство Божоє. Амінь.